Нарешті зима майже закінчилася, і скоро настане час весняної посадки. Насправді, деякі овочі вже пора садити прямо зараз. Коли ти повернешся до землі в цьому сезоні, щоб, сподіваюся, цього літа насолодитися своїми власними помідорами і базиліком, спробуй використовувати незвичайний, але ефективний спосіб для ідеального розподілу насіння. Для цього навіть не потрібно йти в магазин. Просто зазирни в кухонну шафу. Єдиний інструмент, який тобі знадобиться для цього лайфхака, це звичайна форма для кексів. Як використовувати форму для кексів для рівномірної посадки? Садівництво – це трудомісткий процес, який вимагає планування. Можливо, ти вже досвідчений садівник, який роками відточував свою майстерність. А може, ти тільки починаєш і шукаєш корисні поради. У будь-якому випадку, якщо тобі подобається акуратна і правильно розмічена грядка, звичайна форма для кексів стане твоїм найкращим помічником. Щоб скористатися цим методом, просто втисни дно форми в ґрунт з достатньою силою, щоб залишилися поглиблення. Хороше правило – садити насіння на глибину, рівну двом їх діаметрам. Наприклад, насіння шириною пів сантиметра потрібно садити на глибину близько одного сантиметра. Продовжуй так по всій площі грядки, щоб створити ідеально розташовані лунки для насіння і порадуй ту частину своєї душі, яка любить порядок і прості рішення. Для якого насіння це підходить? Важливий момент – такий спосіб не підходить для всіх насіння. Звичайна форма для кексів створює відстань близько сімдесяти сантиметрів між центрами лунок. Це хороший варіант для буряка, часнику, цибулі порею, пастернаку, ріпчастої цибулі, ліми та зеленої квасолі, листового салату та ріпи. Якщо потрібно посадити насіння на відстані від двох з половиною до семи сантиметрів, використовуй міні-форму для кексів. Вона створить оптимальну відстань для кущової квасолі, стручкової квасолі, зеленої цибулі, гороху, моркви, броколі, крес-салату, молодої зелені, редиски і чорноокого гороху. Завжди звіряйся з інструкцією на упаковці насіння для точної відстані.